Вітаю, друзі! Сьогодні десяте січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні очільник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давид Арахамія повідомив про те, що завтра, одинадцятого січня, парламент буде розглядати мобілізаційний законопроект. Законопроект про мобілізацію. Але відразу вам скажу, що це перше читання, тобто це не голосування його в цілому, це буде лише за основу. Будуть голосувати його з урахуванням висновків, які дав Комітет Верховної Ради, і це не один комітет, там низка комітетів розглядали цей законопроект, всі його фактично забракували. Зараз мова йде про урядовий, бо є й інші. Окрім того, Головне науково-експертне управління Верховної Ради також написало дуже негативний висновок про цей законопроект. Ви знаєте, що кілька днів його обговорювали, критики стосовно нього дуже багато. Офіс президента України сказав, що урядовий законопроект буде голосуватися після його всенародного обговорення, що нині триває. Тобто перше читання це не означає, що документ уже завтра буде підписаний. Тому дуже вас прошу звернути на це увагу, щоб не було інформаційних спекуляцій і гойдалок. Вони нам направду не потрібні. А тепер стосовно того, що голосуватимуть. І так, на даний момент у Верховній Раді закрито всі терміни внесення якихось альтернативних законопроєктів, їх загалом є п'ять. Перший – це урядовий номер десять триста сімдесят вісім, який внесли ще до Нового року, який ми активно обговорюємо, стосовно нього дуже багато критики. Також внести свої законопроекти депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко, ще від «Слуг народу» вніс Мазурашу, також група депутатів на чолі із Разумковим. І восьмого січня, ну десь пізно до вечора, з'явився ще один дуже цікавий законопроект, про який я скажу, від депутатів Кіт та Лушняк, це група «Довіра». Ну, група, яка наближена, як на мене, до Офісу президента, вони активно підголосовують із ним. Зараз в цьому нічого крамольного нема, але я на цьому зараз акцентую саме вашу увагу. Про що, власне, йдеться в цих законопроектах? Спірні норми, що стосуються, до прикладу, блокування рахунків, зараз є повідомлення, мається на увазі тих, хто не пішов до військкомату або на В Л К, ці питання знято. Їх, як повідомляють поки що джерела ті, що я маю, то їх голосувати точно не будуть. Тим паче, це, друзі, ще раз, це перше читання. Я взагалі сумніваюся, що якийсь законопроект буде там взятий за основу. Можливо. Але менше з тим, в будь-якому випадку до другого читання то буде купа правок, і він буде дуже суттєво редагуватися. Е, і так, щодо законопроектів урядового десять триста сімдесят вісім. Е, видання «Слово і діло», я скористаюся їхньою інформацією, вона направду дуже цікава, е, показує відмінність між ключовими положеннями цих законопроектів, які найбільш обговорюються в суспільстві. Перше. Відстрочка від мобілізації. Уряд пропонує, що і перша, і друга група повинні мати відстрочку за рішенням В Л К, і також мова йшла і про третю групу. І ви повинні проходити, якщо ви там непридатні, то повинні підтверджувати свою непридатність кожні шість місяців.
Олексій Гончаренко пропонує просто уточнювати чинні підстави. Мазурашу наголошено на тому, що і перша, і друга, і третя група за висновком В Л К може бути визнана непридатною і не мобілізуватися, і це потрібно підтверджувати кожні дванадцять місяців. Разумков із своєю групою народних депутатів пропонує залишити чинні підстави для відстрочки від мобілізації, а от депутати від групи довіри, про яку я вам говорив, пропонують, якби для працівників, за яких роботодавці сплачують щомісячну плату як відстрочку у розмірі мінімальної заробітної плати, також мали право на, саме на цю відстрочку. Тобто норма, про яку говорили, про те, що вона ну, поки що обговорюється лише десь, отримала своє конкретне вираження у законопроекті, який був внесений до парламенту позавчора, восьмого січня. І дійсно, я її називаю як норма відкупитися від мобілізації, яка, направду, дуже широко обговорюється зараз у суспільстві. Чому саме група «Довіра» внесла цей законопроект? Я думаю, що їх попросили з Офісу президента. Якщо раніше це просто вкидалося в ЗМІ, зараз поговорили і подумали, що дійсно це, мовляв, непогана історія для того, щоб збирати більше податків. Тому що я більш ніж переконаний, що ті, хто зможе щомісячно платити, ну так як на сьогоднішній день, сім тисяч сто гривень для того, щоб його не мобілізували, будуть це робити. Ну, в такий спосіб, можливо, там влада збирається зменшити корупційні ризики в Т Ц К. Знову ж таки, поки що це законопроект. Чи він буде проголосований в цілому, тобто, чи його підпише президент, питання поки що відкрите, тому що завтра голосуватимуться всі ці законопроекти. Ну, процедурно це як буде виглядати? Поставлять на голосування перший, спочатку урядовий, або його ухвалять за основу, тоді решта е, законопроектів голосуватися не будуть, або його просто відправлять там на доопрацювання і також решту голосувати не будуть, але для того, щоб врахувати і пропозиції інших фракцій, груп і, можливо, якісь зміни, які внесе безпосередньо вже потім і уряд. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Друге питання, спірне, яке в цих законопроектах пропонується, розглядається, це саме базова військова служба, як пише Слово і діло, або я по-іншому називається мобілізаційний вік, і так загалом і називають. І уряд, і Гончаренко, і Мазурашу пропонує, щоб цей вік був все-таки двадцять п'ять років, на відміну від законопроекту Разумкова та депутатів, які пропонують залишити вік двадцять сім років. Також ця позиція спірна, вона обговорюється, ну ви добре знаєте, мабуть, що відповідний закон вже був проголосований в Верховній Раді минулого року про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Він знаходиться на Банковій дуже вже давно, але його президент не підписує. Стосовно вручення повісток, є пропозиції їх вручати або особисто, або і в тому числі через електронний кабінет та електронну пошту. Ну, ви знаєте історію, що Щодо Дії, Федоров сказав, ніяких повісток в Дії не буде. Стосовно електронного кабінету електронної пошти, це питання надскладне, яке треба врегульовувати змінами й до інших законів, тому я думаю, що навряд чи ця норма пройде. Уряд пропонує всі види вручення повісток, Мазурашу, ну, як представник партії «Слуга народу», також всі види вручення повісток, а Гончаренко, Разумков особисто. І е, останній пункт, також спірний, який також по-різному висвітлюється і пропонується у законопроектах цих саме чотирьох, тому що законопроект довіри, про який я вам сказав, більше нічого не містить, він, окрім відкупу від мобілізації, загалом ні до чого, власне, не покликаний. Так от, пропонується в урядовому законопроекті звільнення або демобілізація зі служби встановити за бажанням після трьох років безперервної служби. Гончаренко говорить про півтора роки, Мазурашу про два, ну а Разумков про два роки з обов'язковим засвідченням терміну понад восьми місяців бойових, участі в бойових діях. Е, звісно, норми, як на мене, вони такі, ну, скажу, дискусійні, да? От саме в парламенті вони будуть дуже суттєво обговорюватися, норми всі, які я назвав. Навряд чи ми отримаємо в чистому вигляді норму в якомусь законопроекті. Я все-таки вбачаю, друзі, що буде напрацьований один спільний з пропозицій, які зараз от лунають, їх дуже багато, тому за цим будемо слідкувати. На завершення додам. Ще раз наголошую, завтра це буде лише перше читання. Ніякого документу обов'язкового до виконання уже дванадцятого чи одинадцятого січня ми не отримаємо. Щонайменше два тижні депутати будуть вносити правки до цих законопроєктів. Це термін, який встановлений регламентом. Правок може бути дуже багато. Після цього комітети Верховної Ради беруть ці правки до уваги і розглядають кожну окремо, і виносять свої пропозиції стосовно них. Тобто, ви розумієте, цей процес може розтягнутися дуже надовго. І я сумніваюся, в принципі, що цей закон буде проголосований в цілому, от в такому вигляді, як нині пропонують депутати. Можливо, окремі там зміни, реперні точки будуть точно змінені, але загалом загальний порядок мобілізації залишиться таким, як і нині. На жаль, чи добре це, чи погано, ну, зараз сказати мені складно, скажу вам відверто, тому що основні проблеми, які в нас є з обліком тих, хто має стояти на військовому обліку, вони є. Є проблеми з проходженням В Л К, добросовісності роботи їх і ухвалення рішень щодо стану здоров'я. Ну і решта моментів, про які ви знаєте, порядок вручення повісток і тому подібне. Чи врегулює цей законопроект? У мене поки що є сумніви. Запитання, для чого це все? Мобілізація для самого процесу. Процес мобілізації триває і нині, а цей законопроект – це швидше політизація цього процесу. Тому слідкуйте, будь ласка, за моїми повідомленнями, чи тут, чи в Telegram-канал. В будь-якому випадку я вам за це шалено дякую. Принагідно вас прошу, друзі, долучитися до збору на автомобіль для шістдесят шостої бригади, які виконують безпосередньо бойове завдання в найгарячіших точках на фронті. Ці хлопці на фронті. Посилання на збір, реквізити ви зможете знайти в першому коментарі під цим відео, воно прикріплене. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!